Так, друзі, всім привіт! Сьогодні розпакуємо посилочку, тому що, як в попередньому відео я знімав про кидалу, баригу, хама, будь-як можна назвати його. Все-таки він вчора, бачу, в 11 десь годин ранку, якби засвітилося повідомлення, що до вас прямує посилка. Тобто він її все-таки рішив чи повернути всю, чи скинути, все-таки положити гроші туди. Я її піду заберу на почту. Тобто вона з ящиком була 6 кілограм, щось там з копійками, 6400 чи що, тому що ящик товстий. Чи він її все-таки всю відправив назад? До мене ввечері написала людина, ця, що давала контакт, каже, що там шкірою твоєю забрали? Пишу, типа, ні, кидаю скріншот, каже, в смысле не поняв. Кажу, ну, написав, пішов ти туди-сюди, точніше, навіть по телефону, тому що я це ж, ну, не записував розмову, типа, я ж не думав, що таке буде. Це просто в мене лишилися якби відео ті, що я як відправляв шкіру йому, де, типа, знімав, яка вона, розрізав і так далі. От, ну і вже із Вайбера оця переписка, естественно, вся. Кажу, так і так сказав, послав, він каже, як так, такого бути не може. Типа, ти вроді би адекватний чоловік. Тим більше, каже, мені давали контакт люди, які так само з ним працюють. Кажу, не знаю. Каже, зараз я запитаю. То есть, ну, він мене дивиться по-любому, не буду називати. Переписується, каже, сам в шокі, каже, як таке може бути? Кажу, отак, то есть людина, я перепитав просто вранці, чому гроші не скинув, і коли ви відправите, він, каже, ну, розсердився, типу, чи я не знаю, що йому сталося, типу, що він так почав говорити до мене, хамить, там, туди-сюди, обзивати. Ну і послав, типу, і там написав в Вайбері гадості. Типу, я просто не розумію, для чого це робити було, типу, якщо можна просто нормально, культурно пояснити там. Я вам відправлю завтра, тому що сьогодні в мене нема часу, наприклад, і так далі. Тим більше, я кажу, за років 5, напевно, скільки я вже от займаюся так кролівництвом, да? Ну, були ж різні люди, клієнти, до кожного треба підхід якийсь. Тобто, ну, знаєте, є люди, переживають там, по 5 разів одне й те саме перепитують, що можна дати, зробити. Ну, я ніколи не міг дозволити собі просто отак взяти, пішов ти туди-сюди, ти такий сякий, типу, не дзвони, не пиши, тебе заблокирую. Ну, блін, ну що за бред? Типу, да, є там такі унікали, там пишуть в Ютубі по сьогоднішній день, чи там десь в Тіктоці коментарі. Ну, такі, да, я блокую. Тому що там бесполезно общатися. Але то заздрісні чи якісь люди, які, типа, не знаю, чомусь завідують, навірно, тому що щось вони дивляться і пишуть гади, знаєш, їм щось інтересно. От, але чи я їм не подобаюсь особисто, ну це вже не мої проблеми, естественно. Я ж їм не дівчинка, щоб нравиться. От, тому, коротше, отака ситуація. Значить, подивимось. Так, прийшла посилочка, значить. От. Побачимо, що там, може, у бариги проснулася совість.
Тому що вона якась на 2 кілограма з чим-то легша. Тобто вона була десь 6, а на цьому на пошті кинули на вагу, а вона 4400. Бо він сказав: "Відправлю її назад, засунь собі в сраку". Ну, це його слова, тобто по вайберу, да? Тобто я вже не надіюсь, що він її взагалі відправить. От. Я її, якщо чесно, не хотів забирати, як я в попередньому відео казав, але відкриємо, глянемо, чисто для інтересу. Що воно тут є? Ну, шкіри, я так поняв, менше чи що? Ага. Типа щось положив, да? А що? Непонятно. Ага. Значить, є якісь гроші. 500. 600 гривень. Да? 33, да. 600 гривень. Я просто не розумію одного, для чого було робити отакий кіпіш і так общатися. Невже не можна було нормально сказати, там, завтра відправлю, там, чи ще щось. Для чого так було розмовляти, хамить, обзивати, посилати і так далі? Я просто не розумію. Я просто змонтував відео, якби. Я думав, його не виложують, якщо він, типу, відправить. Но пройшли сутки, він не відправляв. Тобто я увечері виложив відео, а він тільки вранці, бачу, десь в 11 чи в 12, і то не він, а видно, дочка його вже відправила, тому що фамілія та сама і по батькові. От. Тому, типа, він її якби забрав 2 кілограма, а цю, типа, назад вернув. От. Вийшло на 600 гривень ніби здав, да? От, відмінусувати дорогу туди-назад 220 гривень. І заробив, грубо говоря, 380 гривень. Ну, тобто, хоча б не в мінусі лишився, типа я, да? От, він в будь-якому випадку в плюсі. Вибачень ніяких не писав мені ніхто, і тому, типу, я не маю за що вибачатися. Типу, люди бачили відео, типу, його поступок. Не знаю, чи щось це поміняє, але для себе особисто я зрозумів одне, що просто нікому довіряти не можна в нашій країні, тому що кожен хоче тебе якось надурить, обмануть. Не знаю, чому так, але зі своєї сторони я не бачу ніяких проблем і вини. Якби щось не так, кажи, відправляю назад, я б її забрав би зразу і без проблем. Ну, типу, посилати, обзивати і так далі. Ну, це було зайве, на мій погляд. Тому, друзі, я навіть не знаю, як на це реагувати. Думав не знімати, але просто, ну, як сказати, <laughs> совість замучить, да, то есть Як вообще це вирішилось, типу, в плані? Я не знаю, типу, на будущее я для себе одне вирішив, що ніяких відправок більш не буде, отаких, типу, відправив, от, і там я подивлюся, пишу ні. Або, типу, наложка якась конкретно, що, типу, определенні гроші за ту шкіру скидаю, або людина зразу оплачує мені, я відправляю. Якщо щось не так, якась шкіра погана там, її готов, ну, гроші назад повернуть, там, ту частину, чи там за ті шкіри, яка там важить там 2-5, чи кілограм, щось не так. Тобто це все вирішується, типу, всі ж ми люди, да, якби, тому що цю шкіру якби здаємо вже не один рік. Тобто, хто займається кролівництвом, той в курсі. Ну, просто в мене такого не було, що прям, ну, отак от вирішувати. Даже, <laughs> ну, я ж не буду називати імен, там були різні люди, типу, прийомщики. О, там і зараз на них там дехто обіжається, каже, кидали бариги. Ну, блін, вони хоча б якось або казали, вернув всю, ну вони не посилали. Типу, я за стільки років кажу, у мене перший випадок, щоб людина отак, ну, типу, розмовляла на таких тонах, потім писала гадості, посилала, обзивала. Ладно би там, знаєш, типу, його якось обізвав сам там для початку, типу, йому якби, ну, стало обідно, він тобі в ответ це наговорив. Я б ще зрозумів. Ну, блін, типу, з бухти-барахти так базарить. Не знаю, розсудіть самі, напишіть в коментарях. Я показав і розказав, як получилося. От. Тому що я ж кажу, чи це його замучила совість, і він вирішив все-таки вранці зробити так, як він хотів изначально, тобто за 2 кілограми заплатити. Чи так співпало, не знаю. Чи може йому люди ці написали, подзвонили, чи він десь побачив це, не знаю. Я знімаю, показую. Якщо в людей немає совісті, типу він хоче надурити, ну то він так і зробить, да і все. Тому коментуємо, пишемо. Всім пока.